ВМС США впевнено заявили: "Ми можемо знищити Китай за 30 секунд", і це факт. Китай створив різноманітні військові бази в Південно-Китайському морі, особливо на архіпелагах Спратлі та Парасель, а також розгорнув радари та інфраструктуру для гелікоптерів на кількох менших островах. Крім того, країна все ще працює над будівництвом у регіоні, що передбачає можливе розширення своєї військової присутності. Ці системи оборони роблять Південно-Китайське море небезпечними для американських кораблів і винищувачів. Однак чомусь противник ніяк не наважиться напасти на США. Чому? Та тому, що Китай сам розуміє силу американського авіаносця, адже він здійснював шпигунське повітряне патрулювання щодо корабля і бачив, що перебуває у нього на борту. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.